Чи готовий Бориспіль до цієї зими? Опалювальний сезон у місті розпочався п'ятнадцятого жовтня, але тридцять першого у Борисполі не працювали три котельні по вулицях Завокзальна, Привокзальна та Нова два. Причина – відсутність газопостачання. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук терміново провів прес-конференцію спільно з директором Бориспільтепломережі Володимиром Палінкою.
Чому відключені саме ці котельні? На цих трьох котельнях нема, не підключено ні одного об'єкта соціальної сфери, тобто не підключені дитячі садки, не підключені школи. На других котельнях усіх, які є в нашому місті, підключені дитячі садки, підключені школи, підключені інші заклади соціального забезпечення нашого міста. Я хотів би сказати, що ці дії, які були проведені тридцять першого жовтня, вони направлені проти громади міста Борисполя, направлені проти здоров'я мешканців міста Борисполя. І ця ніч, яка пройшла з тридцять першого на перше листопада, показала все те відношення людей до влади. Я не маю в виду владу міську. Міська влада робить все для того, щоб ми забезпечили мешканців міста Борисполя теплом. Але починаючи із літніх місяців, коли ми готувалися до опалювального сезону, були підписані угоди між Бориспільтепломережою та національною компанією «Нафтогаз Україна» про постачання природного газу. Згідно договору номер дванадцять дроб двадцять вісім від другого серпня дві тисячі дванадцятого року були виділені ліміти газу для котелень тепломережі. Тобто на жовтень місяць виділений ліміт газу один мільйон сто десять тисяч метрів кубічних. Якщо подивитися по використанню газу за цей період, за жовтень місяць, ми використали дев'ятсот тисяч метрів кубічних газу. Тобто між угодою і фактичним використанням у нас ще є запас двісті тисяч метрів кубічних. В той же час листом, підписаним начальником Бориспільської філії газового господарства, повідомлено нас, що нам виділено ліміт всього-навсього вісімдесят і сім десятих метрів кубічних. При тому, що в договорі, як я вам назвав, мільйон сто десять тисяч, а використано тільки дев'ятсот. І у нас вже із тих цифр, які, можна сказати, висмоктані з пальця, дев'яносто тисяч метрів кубічних, ми використали дев'ятсот тисяч метрів кубічних. І ми, звичайно, в десять разів перебрали той ліміт, який, який нам доводять цим листом.
Зрозуміли? Є один договір, підписаний Нафтогазом України, де мільйон сто тисяч метрів кубічних, і є другий лист, де нас повідомляють, що нам ліміт виділений тільки дев'яносто, вісімдесят тисяч метрів кубічних. І, звичайно, що провели відключення котелень, так як ми перевитратили газ, тобто взяли більше ліміту. В той же час ссилаються на додаткову угоду до вказаного підписаного договору, який має печатки Нафтогазу України і підписаний двома сторонами. В додатковій угоді вже доводять нам, вона не підписана ще Бориспіль тепломережою, не підписана і державною компанією. Але вже у цій угоді додатковій стоїть ліміт на жовтень місяць сімсот тисяч метрів кубічних газу. Відповідно до договору на чотириста тисяч метрів кубічних менше. І, звичайно, що відключення котелень пройшло згідно непідписаних документів. Якщо подивитися, був у нас газ чи не було у нас газу.
Сьогодні серед комунальних підприємств Київської області Бориспіль тепломережа посідає перше місце за рівнем оплати за газ. Станом на п'ятнадцяте жовтня вона становить вісімдесят дев'ять відсотків від спожитого природного газу. Микола Корнійчук наголошує на тому, що міський бюджет виділив кошти на реконструкцію та ремонт теплових мереж і котелень міста.
Але ці гроші повинні були піти всі на тепломережу. В цьому році, в минулому опалювальному сезоні, із міського бюджету були виділені кошти на реконструкцію котельні по вулиці Ленінградській. На цій котельні були встановлені нові котли, було встановлене нове насосне обладнання, нова димова труба. На цю котельню виділено загалом два мільйона гривень із міського бюджету.
Чи можуть люди, як громада, своєю якоюсь діяльністю, своїми якимись акціями допомогти місту, міській владі у вирішенні цієї проблеми?
У вирішенні цієї проблеми люди можуть нам тільки допомогти вчасною сплатою за надані комунальні послуги.
А чи,
Іменно вчасною сплатою, тому що якщо взяти три е, підприємства, це Укрвійськбуд, будинки Горького сорок, сорок два, сорок чотири. Якщо взяти Комфорт-сервіс підприємство, це Київський шлях один Д і М Ж К Бориспольський, це три організації на сьогоднішній день мають борг по отриманих, по сплаті отриманих комунальних послуг у минулому сезоні півтори мільйона гривень. Якби у нас зараз цих півтора мільйона гривень заплатити у НАК «Нафтогаз України», у нас би взагалі була б переплата за спожитий газ і нам би ніхто нічого не відключав. От тільки три підприємства заборгували півтора мільйона гривень. Оце була б допомога і міській владі, і в першу чергу комунальному підприємству.
чи подавали на них до суду на ці підприємства?
Звичайно, звичайно.
Ми на них подаємо до суду кожен рік, рахунки в них заблоковані, але робота нашої виконавчої служби є не зовсім на тому должному рівні, щоб ці рішення виконувати. Тобто рахунки заблоковані, все, але якимось чином гроші нам не поступають. Ті, що гроші поступають, це тисяча, дві тисячі гривень, ви розумієте, на боргу у півмільйона, оплата у тисячу гривень, це можна сказати, що це не сплата.
Я б хотів би звернутися ще до мешканців якраз цих будинків, які я назвав, цих підприємств, що, наприклад, Візьбуд. Заборгованість перед тепломережею, вона зафіксована актом звірки двадцять п'ятого жовтня цього року, складає чотириста шістдесят шість тисяч гривень. По Візьбуду, це три будинки. А заборгованість мешканців квартир цих трьох будинків перед Візьбудом на рівні двісті п'ятдесят тисяч, це максимум за всі послуги. Сюди входить і тепло, і вода, і прибирання сходових клітинок, і вивезення сміття. Тобто більше двохсот тисяч гривень тих, що сплатили, населення сплатило цих мешканців цих трьох будинків, використано Укрвізьбудом на другі цілі. Я не знаю, на які цілі ці гроші використані. Я зараз не, не, не можу їх е, обвинувачити, чи вони ці гроші забрали собі, чи вони їх використали десь для оплати якихось других послуг. Але ці гроші повинні були піти всі на тепломережу, вони використані непонятно куди. Аналогічно використання коштів складається і в товаристві «Комфорт-сервіс», це Київський шлях один Д, де заборгованість складає п'ятсот тринадцять тисяч по пам'яті на сто тридцять квартир. сто тридцять квартир. Отака величезна заборгованість. А заборгованість мешканців квартир перед підприємством «Комфорт-сервіс» складає тільки п'ятдесят відсотків цієї суми. Також гроші використані незрозуміло куди. Те ж саме М Ж К Бориспільський, який знаходиться по вулиці Шевченка шість В.
В.
шість В. триста дев'ять тисяч на сьогоднішній день тільки за одне тепло і гарячу воду. А мешканці цього будинку, де всього шістдесят квартир, всього шістдесят квартир, теж тільки половину мають боргу перед М Ж К. Тобто кошти використовувались не за призначенням, і міською радою будуть подані необхідні документи до прокуратури для здійснення перевірки діяльності цих трьох підприємств.
По завершенні прес-конференції знімальна група вирушила на вулицю Ленінградську, щоб подивитися на ремонт та нове обладнання у котельні. Директор ка пе «Бориспіль тепломережа» Володимир Палінка показує на котли і розповідає, як вони працюють.
Перед реконструкцією на цій котельні було встановлено два котла ка бе ен ге і шість котлів НІІСТу. На даний час ви бачите, що встановлено один котел, який зараз працює, забезпечує теплом весь цей мікрорайон. По ефективності цього роботи цього котла ми зараз можемо з вами вийти на, на, на вулицю, подивитися на димову, нову димову трубу.
У всіх котельнях, які сна- працюють на старих котлах, можна побачити, що з труби йде дим. По цьому наші споживачі, бува, дивляться в вікно і кажуть, ось в котельні не йде дим, щось сталося. Зараз вийдемо на вулицю і подивимося, з цієї котельні дим не йде. Можна подумати, що вона не працює, але навпаки, ця котельня працює, на ній сп- газ спалюється більш ефективно, вона більш якісна і працює, ну скажімо так, люди от працюють з задоволенням. До цього на цій котельні у нас працювало два оператора, на даний час на ній працює один оператор, і те, ви бачите, що зараз його не видно, він знаходиться бі- біля пульта керування. В принципі, з цим все справляється.
Штефан Віра Михайлівна працює оператором третього розряду вже багато років. Розказує, як проходить робочий день.
При нових котлах вже набагато легше нам працювати. Знімаємо параметри на... і під дану погоду, яка на вулиці, вже наші котли тоді вже автоматично настроюються і працюють. А ми за ними спостерігаємо, записуємо параметри.
Раніше тут стояло вісім котлів, а зараз два. Утім, їхньої потужності цілком достатньо, говорить Микола Корнійчук.
Да, я хотів би наголосити на тому, що ми знаходимося в одному залі, а є поруч сусідній зал, де також стояли котли. І якщо в сумі взяти, то було, як Володимир Іванович сказав, вісім котлів, а зараз стоїть всього два котли. О, тобто в нас звільнилося і приміщення звільнили, звільнились, і як сказав, що нема е, з труби диму, тобто ка пе де цих котлів складає дев'яносто три — дев'яносто чотири відсотки. Тоді, коли стояли котли НІІСТу, ка пе де яких, е, ну, чуть-чуть більше п'ятдесяти відсотків. Але, на жаль, у нас таких котлів НІІСТу ще стоїть, е, біля двадцяти. Такі котли у нас стоять у центрі на вулиці, на котельні по вулиці Ворошилова, такі котли стоять у нас, е, на вулиці Мануїльського. От, де, звичайно, що якби в нас хватало коштів у Бориспіль тепломережі, в міському бюджеті, їх потрібно негайно замінити, тому що там неефективно ми використовуємо газ, і ми добилися б, е, ще, е, мінімум тридцять відсотків економії газу на заміні такого котельного обладнання. Ну і тут ви побачите, пройдете далі, замінений, замінена насосна група у котельні.
Сучасна техніка дозволяє економити не лише на енергоносіях, а й на трудових ресурсах. В операторській встановлено пульт керування, що контролює роботу всієї котельні,
Якщо, наприклад, е, там ще залишився насос, не насос.
Случається в котельні, дані параметри сразу нам висвічують, що в нас, які де неполадки і де на яких е, е, ділянках нашої котельні треба устраняти неполомки.
говорить Віра Штефан. А що це за рычаги?
Це рычаги у нас показують, звукова сигналізація сразу срабатує у нас. Якщо тільки десь якісь неполомки, сразу звукова сигналізація нам показує, що може людина десь чимось зайнята, а вона привлікає увагу, і ми вже знаємо, що треба обратити на який вже ілі тиск газу малий, ілі повишена вода. Буває таке, що низький тиск городської води. Вона нам показує, що треба звернути увагу.
Під час ремонту котельні було замінено двигуни. Якщо раніше працював двигун потужністю сімдесят п'ять кіловат, то зараз ту саму роботу виконує двигун з насосом потужністю двадцять п'ять кіловат, що свідчить про економію електроенергії.
Безпеки, безперебійне теплопостачання – це головне, для чого ми тут працюємо.
Також, за словами Володимира Палінки, у котельні було повністю реконструйовано насосну групу.
Крім того, що я казав, що на даній котельні замінено Котлове обладнання також була повністю проведена реконструкція насосної групи. Ви зараз бачите встановлені імпортні насоси. Вам перед цим показував насос, який стояв на цій котельні. Це насос, який використовував сімдесят п'ять кіловат електроенергії. На даний час тут працює по два насоса в парі. Кожен із насосів має потужність двадцять кіловат. Тобто фактично сімдесят п'ять і сорок кіловат відчутна різниця у тепловій енергії. Також на котельні встановлений тут трьохходовий клапан, який дає можливість при подачі гарячої води в міжсезоння коригувати кількість теплової енергії, яка відпускається споживачу. Тобто масиви не перегріваються. За моєю спиною це, як вам сказати, бойлер, який гріє гарячу воду. Цей бойлер був ще зроблений ще за радянських часів. Оце така велика машина. На даний час цей бойлер у другій, у другій черзі теж буде змінений. Це буде, він буде мати, ну, от такий от розмір. Тобто наскільки йдуть технології, і наскільки все це більш ефективно. І, тобто ви зрозумієте, щоб нагріти такий бойлер і нагріти такий, набагато менше тратиться і газу, і теплової енергії.
Увесь процес, як говорить пан Володимир, повністю автоматизовано. Бориспільська котельня крокує в ногу з часом. І, можливо, саме тому у Віри Михайлівни є вільна хвилинка, щоб нагодувати акваріумних рибок. Вони, за словами жінки, знімають стрес та прикрашають обстановку.
У нас в операторській є рибки, які теж як жителі наші, щоб нам на котельні не було скучно самітніми. Ми за ними дивимося, і вони нас і самі успокаюють, і красоту у нас в котельні роблять, доповняють обстановку нам.
Олександра Шостак, Євген Трофімов, тема тижня, телеканал Бориспіль.